Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас унікальна серія. Сьогодні ми святкуємо Великдень і нам треба зробити багато приготувань. Що ж, давайте починати. Отже, який наш основний план на сьогодні? Сьогодні нам потрібно почати приготування наше до Великодня. Отже, що це включає? Нам потрібно побудувати церкву, нам потрібно побудувати причал, щоб ми могли привезти горілку, щоб люди могли відсвяткувати Великдень. Давайте починати. Так, спочатку нам потрібно, як завжди, перевірити наші, що в нас тут вирощується. Тут давайте посадимо пшеницю, давайте посадимо картоплю і давайте ще одне поле додамо. Так, ми його задіємо і тут ми посадимо картоплю. На цій фермі ми посадимо, давайте, ячмінь і е, давайте нам треба коноплі, бо коноплі вже закінчуються. Тут два пари маємо зробити. Пар і пар. Гаразд, це ми зробили, можемо запускати наш час. Тобто давайте ще ми заплануємо будівництво. Давайте почнемо ми з причала. Так, де тут? Давайте десь, можливо, навіть його ось тут десь, чи можна його побудувати, або ось тут. Давайте ось тут побудуємо наш причал. Так, це ми запустили і зразу побудуємо нашу церкву. Давайте її десь тут наша центральна площа, тут наша є міськрада, наша школа початкова, міськрада. І тут ми також побудуємо нашу церкву. Так, давайте десь ось тут. Тут трошки, звісно, нерівна поверхня, але я думаю, це не критично. Ось так. Так, ці ми дві будівлі запланували. Основні. Так, також нам, знаєте, що я подумав? Давайте ми, може, зразу ще хмільник побудуємо. Так як ми зараз ми то зможемо купити алкоголь, але треба вже почати готуватися до того, що ми будемо вирощувати і виготовляти його самі. Давайте ми поставимо, де наш хмільник? Хмільник, хмільник, ось він. Давайте десь ось тут його поставимо. Ось так. Так. Тут давайте ми перевіримо, чи зі шкірою у нас все в порядку. Так, гарбується. Давайте овчину триста поставимо. Загарбувати.
Ось. І після того, як запуститься, ми... Так, тут у нас ще багато сала і свинини, і ми його не почали продавати. Давайте побудуємо тут ятки. Транспорт і торгівля. Давайте тут ятки ще побудуємо. Так. Чудово. Тут ми поставили дві ятки. Давайте ще ось тут поставимо дві ятки. Е, де в нас транспорт і торгівля? Так, ятка раз. Так. Тут поставимо на продаж речі. Давайте зразу поставимо горілку, яку ми плануємо купити. Тут горілку. І тут горілку. І давайте ще, можливо, тут додамо ятки. Так. Ось дивіться, скільки тут можна всього продавати. Так, давайте ще ми тут побудуємо воду, щоб можна було для коней носити. І тут, так, ми поставимо дев'ять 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 і наймемо двох людей. Так, тут поки що купляти нам нічого не потрібно. Так, причал у нас тут там доставляють речі. Так, ніби це ми розібралися. Так, а стоп, а в чому тут проблема? Зараз. Тут не хватає. Ну, давайте тут поставимо картоплю, а тут гречку. О, ось так піде краще. Так, ніби все гаразд. Все гаразд. Так, давайте ще ми наші сушарки поставимо, щоб активніше люди збирали. Ставимо опції найму сто п'ятдесят тут. І на вуглярках перевіримо теж е, постачання різнороби. І давайте поставимо стосуємо скрізь, щоб наше вугілля добувалося. Так, тут е, в нас, давайте можемо знову почати більше вирубувати, тому що нам треба буде багато деревини. Причал наш будується. Так, тут у нас, давайте теж наймати більше людей. І давайте заплануємо ще одну. Давайте кам'яниця двоповерхова плюс крамниця. Так.
Весна прийшла вже. От, так. У нас план серйозний. Так, тут давайте наймати керівника зразу і працівника. Давайте, можливо, ще розширимо тут поселення, щоб було кому тут працювати. Так, керівник, слава Богу, вже знайшовся, але... Але давайте ще наймати. Я б навіть три хати побудував тут. Не, поки що нехай буде дві. Так, давайте після кам'яниці. Хмільник ми вже і так не встигнемо використати. Так, будується тепер наша церква. Дві основні будівлі до, до Великодня мають бути готові. Так, давайте тут посадимо, можливо, якісь деревця така біля цього. І давайте ще ясена одного посадимо. Так, це готово. Так, що там наша риба добувається? Ой, виловлюється. Так, рибка є. Рибка є, хлопці працюють. Знаєте, що я думав, може ще збудувати тут якийсь мостик, але це вже пізніше. Так, що там наша церква? Ресурси збираються, церква будується. Супер. А чи хтось припливе в наш причал? Нам потрібна горілка, терміново. Так, застуду має. Нам треба тоді, якщо у нас є застуда, нам потрібно подбати про здоров'я наших жителів. Давайте побудуємо цирульню ще. Так, давайте, можливо, тут її побудуємо. Так, тут буде у нас цирульня. Я би навіть зараз після цього збудував би. Хоча ні, давайте нам потрібне житло, щоб було де священнику жити, бо зараз йому не буде де жити. Так, наша церква вже добудовується. Давайте подивимося. Так, ура! Церква наша готова. Вона дуже так поки що голо виглядає, так що давайте думати якесь оздоблення. Так, попа поки що нема, люди приходять, але дивіться, як люди радіють, всі йдуть до церкви. Гаразд, давайте так, давайте облаштуємо якось. Давайте бузок, калину посадимо. Так, давайте тут ще. Церква у нас має бути гарна. Давайте калину тут.
Так. Тут взагалі багато треба. Так, там давайте дерева якісь, може, посадимо. Так, чи при... О, дивіться, медовуха. М-м, що, будемо медовуху замість м-м, горілки купляти? Чи почекаємо на горілку? Ну, давайте трошки купимо. Вона, думаю, не пропаде п'ятсот медовухи. Так. Дерева. Так, ще давайте одне якесь дерево тут посадимо. Давайте сосну посадимо. І так, треба поставити ще. Давайте якусь дзвіничку. Ось тут. Давайте поставимо альтанку. Так. Давайте поставимо якусь лавицю. Тут. Так, тут у нас, ну, дивіться, так вже краще виглядає, правда? Ми вже навіть посадили цю тополю. Супер. Мені здається, супер. Церква готова, чи є вже піп? Ага, хату ще будують, ще попа нема. Треба чуть-чуть зачекати. Так, чи достатньо? Ну, давайте вже замовимо одного воза. Так, що у нас тут? Хати будуються. Так, цирульня. Так, от, і горілку зараз замовимо. Давайте теж п'ятсот. Поливи. А що таке поливи? Навіть не знаю такого. Так, що ви хочете? Картоплю. А у нас на, на складах нема. Немає працівника, а що за чорт? Стоп. Чому немає? Давайте так. Опції найму. Мені терміново потрібні працівники. Що це? Медовуха зараз поїде назад. А чому нема? Давайте хоч когось. Добре, давайте тут звільняти людей. Тому що нам потрібен працівник. О, появився працівник. Ти встигнеш?
Ти чи це керівник? Ні, працівник, стоп. Не встигли. От халепа, не встигли ми розвантажити. Ну, надіюсь, з горілкою вже так получиться краще. Так, чи появився у нас вже священник наш? Ось, появився Олесь Жихар, буде нас попом. Супер. Можна сказати, можна буде скоро святкувати Великдень. Так, у нас вже появився один віз навіть. Давайте подивимося, що він робить. От, їдемо. За чим ми їдемо? О, дивись, як він тут проскочив в вузькому місці. Так, бере дерево. І куди ж він його везе? Ага, у нас тут цирюльня будується, він возить матеріали. Ти тепер цеглу везеш. Зараз можеш взяти скільки? чотириста п'ятдесят. шістсот цегли, нічого собі. Так. Так, свинина і сало, ніби баранина. Стоп, а ми продаємо десь свинину і сало? Тут свинина продається. Ага, працівників немає. Я не поставив ніде працівників. Так. Не поприносили, але ніхто не продає. Так, тут же тепер появилися. Тут не дуже. Давайте. А медовухи в нас і так немає, бо вона не приїхала. І тут працівники шукаються. Так. Ну, вакансії відкриті є. Що в нас по безробіттю? Так. Працює без різнороби, відкриті посади. Безробіття шість відсотків, п'ятнадцять відсотків жінок. О, тобто є місця. Давайте я якось ідеї, як ще можна прикрасити цю центральну площу. Давайте поставимо ще одну вишню, одну яблуню і один абрикос. Ось так. Чи ходять люди нас збирати урожай? Ну, не дуже багато людей збирає. Тут більше. О, тут швиденько мають зібрати урожай, бо його не так багато. О, дивіться, вже пшеницю майже зібрали. Чи це ячмінь? Ячмінь зібрали. А коноплю ще от почали вже збирати також. Супер. Давайте ще одну зону заліснення зробимо.
Так, цирульня вже майже добудовується. Так, ура! Тепер у нас появилася цирульня, і в нас же зразу появився цирульник. Дивіться, скільки він всього готовий зразу купити. Чудово, значить тут торгівля зараз теж піде краще. Так, вода тут є, криниця. Так, нам тут треба було, напевно, зразу збудувати колодязь з каменю. Давайте біля цирюльника. Тут склад переповнений, а чим він переповнений? Корою? Так, кору використовуйте тут. Де та поташня? Недостатньо кори. Ну як так може бути недостатньо? А який з цього запас? п'ять тисяч. Давайте ми поставимо кори дві тисячі. Щоб вони приносили і постійно був, була кора. Бо мені це не подобається. Вони постійно ниють, що недостатньо кори. Давайте за той час ще якесь житло заплануємо. Мені подобається ідея десь тут розбудовувати, але ну давайте поки що ще отак зробимо. Ось тут ще. Тут чогось їм не хватає. От вапно ніби вже хватає, але... Але тут проблема зі цеглою. О, хоча цегла появилась. Добре, це вже ми в наступній серії закінчимо. Напевно. Так, що у нас тут? Хмільнику нікого немає, треба найняти. От, є працівниця, очікування на новий сезон. От вона тут сало, мені здається, не продається. Давайте ми ще одну тут поставимо ядку. Капець, тут всього багато. Так. Ну, давайте ще одну ядку. Давайте ось тут. Давайте ще сало і свинину.
Так. А ми тут точно ніде не продаємо? Ні, тут не продаємо. Мені здається, рибу вже десь продаємо, але... Так, тут риба і там риба, але то вже таке, хай буде. Риби багато не буває. Так, люди помирають від старості. Так, наступає зима. Отже, прийшов час підвести певні підсумки. Так. Е, давайте підводити підсумки. Що ми встигли? Ми встигли побудувати церкву, навіть трошки її облаштувати. Ми встигли побудувати причал, де ми встигли купити горілку і почати продавати її по цілому нашому селі. Тобто до Великодня ми готові. Ми встигли побудувати цирульню, де в нас вже тепер можна лікувати людей, і почали будувати кам'яницю, але ще не встигли її закінчити. Ми побудували хмільник, ми виростили ячмінь, тобто в наступному сезоні ми вже можемо почати варити пиво. У нас появився наш перший коник тут, і я надіюсь, скоро, коли ці коні підростуть до двох років, ми зможемо ще двох конів зробити. І ніби все. Дякую всім, хто дивився цю серію. Бажаю вам смачної паски. Бажаю, щоб в цьому році все ж таки в Україну нарешті прийшов мир, ми перемогли. І слава Україні!